Доброго ранку. Ранішня кава в корчах. Добагаю собі. Подивіться, я не одна. Чуєте, пташки співають, верби колишуться. Зверху видно все. Збирається на дощ, але чи то буде, чи ні. Отак, бачите, це називається кава в корчах. Спасені гарбузи. Краса. Так гарно. Тихо, спокійно. В траві. Бачите, там мій комиш. Комиш чи рогіз, чи аїр. Отак от. П'ю каву. В роздумах, в думах. Легенький вітерець повіває. Ранок. Не дуже ранній, але якщо з кавою, ну та кавою в 11 можна пити. Ну, але це ні, це 9 година ранку. Сіла собі, а, подивіться, зацвів коров'як, там жовтенький. Треба буде зібрати насіння, щоб посадити. Він дуже гарно, коли він має силу, отак на просторі, він дуже гарно виглядає. І вербозілля. Так довго я зірвала одну гілочку, дала сусідці. Вона поставила на бекярді вазу. Ви знаєте, вже тиждень стоїть. Треба собі буде зробити такий дослід. Оце зірву зараз, вже воно тут квітує, вже я ж, як кажуть, робила зйомку, показувала вам, що воно квітувало. А скільки ще у вазі? Мені кажеться, це дуже гарна рослина для букету. Бо от у сусідки, я так, ну, вона каже, що то у тебе там наверху? Кажу, квіти такі. Кажу, ось на тобі, я зірвала. Ага, ще є вершечок, ще є чому квітувати, бачите, ще височеньке, гарне.
Ой, краса. Ви знаєте, напевно, ми знайшли, ще таке зауваження зроблю, знайшли лік від оцього зілля. Одна жіночка в Ютубі каже, що ой, пирій – це найстрашніший бур'ян. Його ж так важко позбутися, та так важко, ну-ну. Але він корисний, так. То я їй підкинула ідею. От, щоб собі завела отаке зіллячко. Ну, це тільки у ведрі чи в бочці, людоньки добрі. Бо таке коріння має, що то... Але раундап, я вже, мабуть, в якомусь відео казала, що ми в іншій провінції їхали, подивилися інший склад раундапу. І, мабуть, він, буде справа. Я потім покажу, як буде результат, то вже покажу, як з ним, бо що діє на нього. А так, бачите, косим, а він собі, як кажуть, знову виростає та ще й кращий, тому що то була одна баделинка, а виростає три, бо ми ж його скошуємо, прищипуємо, одаємо, як кажуть, ріст трьох, кущитись. О, так що скошуванням то вже третій рік косимо, нічуть його не збавились. Ну, а це подивимося раундап, як подіє. Ну, як він цвіте, то то красота. Ой, шановні, то, як кажуть, дві сторони медалі. Ну, але, як кажуть, гарні квіточки, але як комусь подобаються, то хай на тому підоконнику цвітуть. Отак, що я скажу. Що гарне, гарне, але не запускати його, бо запустити, то то страшне. Ну, все, шановні, дякую. Кава смачна, але одним ся грицю тіш. Як спиш, то не їш, як говориш, то каву не п'єш. Так що давайте буду пити каву, бо застине, а я її зовсім холодну не люблю. Гарного вам дня, гарного вечора. Бувайте здорові!